У Procraft з'явилися а, нові комплекти а, інструментів. Це різні отакі гайковерти П В А вісімдесят, вісімдесят два та тридцять шість. Вони йдуть в комплекті з акумуляторами, зарядними пристроями, перфоратори, сікатори, також віброприсоски і, можливо, ще деякі інструменти, які до мене ще не потрапили. А ось саме ці в мене є на продажу, і ось така ситуація, коли зарядки і акумулятори, ті, що, ті, що йдуть в комплекті, вони трохи відрізняються від звичайних акумуляторів. Ось на вигляд вони майже схожі, наклейки майже схожі, але корпус і трошки вигляд відрізняється. Вони ось мають різну індикацію цього акумулятора з цього боку. І зарядні пристрої йдуть в комплекті ось такі трошки вужчі. Звичайний зарядний пристрій, він має ось отакий вигляд. От вигляд ось у такій коробочці вставляється. А оцей от зарядний пристрій має ось такий вигляд. На перший погляд корпус зроблений кращий, вона трошки важкіша, ніж оця. Такий дизайн більш сучасний. Але, є але. Оце комплектний акумулятор, той, що з інструментом, і комплектна зарядка. Це саме основний найкращий акумулятор. Дивимось, як його можна поставити на оцю зарядку. А ніяк, тому що третя клема, вона не справа, а зліва. Акумулятор цей не стане сюди. Цей акумулятор, що в комплекті йде, в нього зразу і справа, і зліва, і ще по одній клемі. Але він все одно не заряджається ось на звичайній зарядці. На дві клеми ми ставимо, нічого не міняється, він не заряджається. Беремо ще одну зарядку, ще з якогось комплекта, яку, як, яка має трошки інший вигляд, но вже, але вже на три клеми. Вмикаємо. Беремо оцей диво-акумулятор.
І він теж не заряджається на цьому зарядному пристрої. Вмикаємо на його рідну зарядку, та що з комплекта, все чітко заряджається. Міняємо зарядку. Цей комплект, той, що йде в комплекті з інструментами, трошки відставляємо в сторону. Акумулятор той, що ось Energy Max, на справжній Max саме з ось такою індикацією. Ставимо на зарядку з трьома клемами. Заряджається. І на саму звичайну зарядку також заряджається. Так. І ось такий висновок. Тут з цими акумуляторами з зарядками можна зовсім запутатись, де що, який акумулятор, чим відрізняється, хто що з чим працює. Так просто за дві хвилинки не розібратися. Але одне скажу, що в комплекті ті, що йдуть акумулятори ось з такими різними інструментами, які приїхали там, оновилися в кінці дві тисячі двадцять четвертому році, на початку дві тисячі двадцять п'ятого, які мають саме ось отакий вигляд, трошки вужчий корпус, корпус, індикацію ось отаку. Е, акумулятори це високотоковий, він також е, акумулятор цей буде заряджатися тільки з цією зарядкою. Зарядка ця буде заряджати тільки ось такий акумулятор. Акумулятор оцей, він буде працювати із цими видами електроінструментів. І знову повторюсь, але буде заряджатись тільки з цією зарядкою. І зарядка буде заряджати тільки цей акумулятор. І знову перше місце отримує по якості і універсальності знову оцей акумулятор Max. Найстаріший, найперший, найякісніший, саме з такою індикацією, який працює із всіма видами інструментів, заряджається на всіх основних зарядках, які в Procraft є. Ну, поганому в цьому нічого немає, що вони тільки друг з другом працюють.
Тому що ви також зможете заряджати чи працювати з цим акумулятором, з цими інструментами, тільки е, незручно буде, що треба вам возити з собою тепер не одну зарядку на всі акумулятори, а дві зарядки для того, щоб заряджати єдиний оцей акумулятор.